Кепка і
От витягуєте, зараз можна вже перевернути до ногами.
перевертайте.
Перевертайте зараз каное до ногами краще. Ти накрий, воно вже вода тече. З того боку треба, щоб то сиділо. Та якщо ви поставите на бік, воно не поїде. Збоку станьте і запустіть. А коли будемо жерти? Завтра?
Ти не снідав?
Я не снідав?
І вчора не снідав.
І вчора не снідав.
А обідати хоч обідав вчора?
Обідав вчора, вчора обідав. Обідав ще вчора. У мене криза.
Да, це, звісно, кладка, це тобі не поріг.
Та слухай, ти не бачив те, що ми бачили, Саш.
Я вже поняв, ти до сих пір відійти не можеш. Ну розкажи на камеру.
Ні, я нормально, то ж не я, то ж не мене затягнуло.
Так розкажи, що було, що, що ви бачили.
Да, блін, пливи сюди, розумієш, я думав, що йому капці буде на тому каное.
Я би ліпше би навіть спідницю запхав, хоч місця нема.
Він приплив за цей, дивлюся, його просто тако тупо перекидає вниз головою і починає затягнути. Я, я кажу, що блін, капці. Ромко, він зараз підхилиться. Бачу, він перевертається знов назад в спідниці. Тупо, типу, його перевернуло самого.
Що дай коли?
Тільки що?
Хто?
Що поплило?
А, це.
Це круто, блін.
Де мочалка? Що поплило?
Качалка?
Це порівняно з тим, що Ваня зловив щура, який його вкусив, це херня.
Він зловив його?
Вбив?
Відкусив голову.
Так.
Хто вкусив?
Ну це небезпечно дуже. Так, голову щура.
Ти розумієш?
Хто в голову вкусив?
А ну отут.
Голову щуру.
Ти розумієш, я ж їх зачалив, спеціально зачалив.
Ти бачив, як він його зловив?
Ні, так не, я тут їх зачалив. Це, це каное, спеціально ж вони не йшли. А вони потім щось їх.
Я думав, що вони так, як ми перейдуть. І ми ж домовилися про це. На що вони розвернулися з боку, невідомо.
Ладно, досить.